Всім привіт, з вами Нікіта. І сьогодні ми будемо грати в Naval Warface. Я десь грав, але я грав за американця. Зараз я помогу. Опана! Американці. Що нас постріл зараз бити? Беремо літак. Ну, давай, бери. Так. Все, погнали. Ні, було просто. Зараз нажимаємо, нажимаємо, У мене чогось наушники нормально не тримаються. У мене наушники чогось реально нормально не можуть триматися, і постійно їх треба поправляти, щоб ви могли мене чути. А так, блін, ми опять проіграли. От зараза. Але як я бачу, ми зараз виграємо. Тому що США більш програє, чим ми. А острів А! Острів А вже ні США, ні японців. А певно, острів А стає японським, та? Наскільки я бачу, що та. Зараз ми долетимо і побачимо то все. Хороша новина. Острів А тепер є наш.
Але якщо вже чийсь острів, от, якщо от вже острів А ми взяли собі, то зараз всі американці, всі американські літаки, всі кораблі просто повалять нас, щоб забрати цей острів А назад. От вже бачу, вроді би, якийсь один американський літак. Во, вже хтось поприїжджав, во. Вже ХП нам знесло. А так то нам треба долетіти до американських Гаваїв. Щоб нас не замітили, нам треба високо підлетіти, а потім опуститися і кинути всі три бомби. Так, все починається, все починається. Перше, ми кидаємо бомбу тут. Тепер тут. Тепер. О, давай, давай! Все, давай, повезло, повезло. Ми їх так забомбили тут жорстко ми їх. А, нас забили. Але бачите, як США тако потерпіло? З 12 тисяч стало 6 тисяч. Ми їх жорстко прибили. 5 тисяч. О, іде все вниз. Все йде вниз, все йде вниз. То капець. А, чи я не можу зараз пройти? Що за. А, можу. О! Острів А. Дайте тут. Опана, американці, ми їх зараз приб'ємо. Ну. Блін, не хватає. Ну тоді доведеться це купити. Ну, о, ось. А чого в ньому одна бомба? От дивіться. У великому літаку три бомби. А в цьому от середньому має бути дві, а в найменшому одна бомба. Чого тут одна? Тут має бути дві, як по-моєму. А американський літак, йому кінець. Зараз ми по цьому от американцю постріляємо, по тому от. Ну, у нас слабий літак. Ну, всього лиш 100 хп. Так що нам файно не буде вести. Але як не як. Зараз ми на них навалим дещо. Так, і ми виграли? Хопана, бубух, на кінець. А, йо-моє. Ну, отаке от відео получилося. Японська імперія виграла. Ну, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Ну, а на цьому кінець з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!